Локшина номер один у Польщі. Це в'єтнамська локшина, фірма якої називається Vifon. Достатньо така стара локшина, вона вийшла ще в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, і це написано кругом на упаковках їх. Фірма, яка експортує свої локшини в країни Азії, Європи і США. І вона займає десь тридцять п'ять відсотків ринку Польщі. От, і сьогодні ми будемо її пробувати. Є такі у нас смаки, як золота курка, просто курка. Це у нас ідуть два супи. В чому різниця, я ще не знаю, але, типу, це позиціонується як суп. Один з яловичиною, один теж з куркою і локшинка карі. Будемо її пробувати сьогодні і дізнавати, що ж там за номер один. Причому, що вони пишуть це кругом на упаковках, що вона номер один. Вона просто запарюється, тому будемо запарювати і пробувати. І будемо дізнаватись, в чому же різниця між золотою куркою і, і куркою. Бо поки не зрозуміло. Ходімо. Три хвилиночки. Ну що, локшинку ми запарили, і вона відрізняється. Ну, не вся прям відрізняється, відрізняється, але от з карі вона навіть по структурі якась трошки інша. І виходить, що у нас нижня частина – це у нас курочка, верх – це у нас е, зі спеціями, та що карі. І це у нас яловичина. І ще дуже було приємно побачити олійку. Вона була така маленька в деяких, в деяких трошки більша, а в деяких маленька, така вообще прям масюська. І в карі олійка, яка була, вона по запаху наче була така, як домашня, вона трошки відрізнялась по запаху від інших. Тут взагалі була майже біла прозора. Тут, типу, звичайні. А ця прям така була, наче домашня. Будемо пробувати. Не знаю, з якої почати. Давайте почнемо з того, що ближче. Це у нас е, біф. Запах, до речі, не смердить. Є запах е, е, самої локшини. Навіть е, сама ця локшина без спецій дуже приємно пахла. Є запах е, якийсь е, спецій, але він достатньо приємний. Ну так, вона хорошо роз, розварилась. Запах такий норм, але майже не відчувається запах спеції. Відчувається просто запах локшини. Тому починаємо з бульйону. Майже нема запаху. Ну, типу, єлі-єлі, ледь-ледь.
О, ну він такий достатньо соляний. По спеціям нічого незвичайного. Він е, звичайненький, е, оцей, як всі м'ясні оці локшини, там отака приправка, без якихось неймовірних особливих смаків. Мабуть, мене трошки засмучує, що в цих приправах, не кажу, що прям у всіх у всіх, в деяких, ну, ти їх висипаєш, це просто, ну, купа солі. Ну, в цьому випадку тут теж трошки було забагато солі. По смаку, звичайно, не гидотне. Будемо ж ще локшинку пробувати. Ммм. Смак нічого особливого, але структура локшини прям клас. Гарно. Для такої, типу, як базової дешевої локшини, така як у нас оця Мівіна і тому подібні, Ріва. От тут структура локшини така, як була раніше в Мівіні. Ще, мабуть, рочків десять-п'ятнадцять назад. Ну, типу, сама структура, вона наче здається, що трошки вона й розквасилась, але вона не превратилась в таку, не стала кашею. Вона прям прикольна. Структура. Хорошо. Смак звичайний. Це у нас біф-супчик, тому, мабуть, перейдемо одразу до курки супчика. Раз ми вже з супчиків почали. Можливо, я забагато води налила, але ну це ж суп. Це ж суп, правильно? Ну, теж немає, немає прям таких сильних запахів самих оцих приправок. Є вона якась зеленушечка. Такий ніжний достатньо смак курячого бульйону, щось трошки присмак є з цибульки, але воно таке дуже-дуже ніжне. Не дуже насичені такі смаки, як могли би здаватися навіть по запаху. Така вона дуже нейтральна курочка. Структури однакові, смак е, теж він такий, ну він є, він наче й присутній, але я ж кажу, воно прям таке дуже-дуже нейтральне. Можливо, би навіть мені хотілося, щоб е, трошечки було більше смаку. Е, чуть-чуть, чуть-чуть. Я не можу сказати, що це типу якось не смачно, вона смачна, але в ній е, немає нічого особливого, але це не локшина, яка повинна бути з якоюсь родзинкою. Так, ой, ця так, звісно, увібрала гарно в себе все. Це просто у нас куряча лагідна. Куряча лагідна. Моя проблема, що тут ні, трошки є бульйоном. Думала, що вона таку вібрала, що і бульйону нема. Ой, тут уже Ну, порівняно з супом тут набагато більше смаку. Звичайний курячий бульйон, не схожий на цю спецію курки, яка у нас в Україні. Вона трошки відрізняється, вона наче такий більш до справжнього курячого бульйону, мені здається, схоже. Більш на справжній курячий бульйон, мені здається, що так от схоже. Я там просто якусь дурню сказанула. Попробуємо саму локшину. Ну, вона прям оця прям дуже класно себе так увібрала. Може, звісно, потрібно було б міряти, скільки я там води наливаю. У вісімнадцять ще рочків я вважала, що я, ну, професіонал в запарюванні локшини. Якщо треба запарити, ну, будь ласка, я вам запарю локшину. Ну, про структуру вже нічого не буду локшини казати. Е, смак е, є цієї курочки, такий легенький. Ну, але непогано. Мені, мені подобається, що структура локшини гарна. Бо у цих, от, типу, звичайних локшин, ти наче просто хочеш поїсти, але якщо там сама ця оця кучеряшка каша і непружна, то воно взагалі бе. А так, типу, структурка класна, смак якийсь є, і вже супер. Щось їм випить. Я хочу просто трошки... Хочу трошечки перебити смак після цієї курячої і ось цієї, щоб зрозуміти, може ж, типу, є якась різниця. Але наче оцієї та, що золота, а як показано на упаковці і розписано, то там наче повинно і чесничок відчуватися, цибулька. Ну, тому саме це ми і перевіримо. Я засрала стіл, дякую, я молодець. Ну, тут теж прямо просто запах самої локшини якось. Вона, мені здається, прям запарювалась у вас на очах. Бо коли я зняла кришку, вона не була настільки товстенька, вона була щось така маленька, скукожена. Бульйон. Курка золота. Тут дійсно зовсім інший смак. Менше відчувається. Тут вона така більш наче насичена. Ця курка тут, вона менш насичена, але є справді оця нотка цибульки. Прям вона відчувається тут. Ну, не скажу, що я відчуваю часник, <laughs> але е, нотка самої цибульки є. Всі смаки оці, вони супер нейтральні, якось їх не дуже відчувається. Можливо, мені б хотілося більше. Ну, сама локшина не сильно вбирає оцей смак, бо він майже не відчувається. Це все непогано. Так, переходимо до нашої особливої. Це у нас карі, яка теж вже тут розпухла, але вона прям така жовтенька-жовтенька. Оце лише в неї прям такий супер відчутний запах. Куркумою пахне, гвоздікою трошки. А, до речі, в спеціях писали, що тут, так, давайте те, що я відчула, куркума, гвоздика, коріандр, щось ще і щось ще.
Да, я не пам'ятаю, що там було. Ну, воно пахне гарно, пахне цікаво. І мені здається, я не, не їла оцих таких звичайних локшин з якимись, ну, такими спеціями. Ну, і тут прям багато якихось пряностей, трошки солоденьким пахне. Ну, тут прям відчувається багато смаків, і вона така, ну, гостренька. Типу, вона е, дає гостроту. Ну, вона таке, типу, просто наче перчика насипали, але вона, от по смаку, вона, мабуть, прям дуже сильно відрізняється з оцих, бо оці, мені здається, вони такі супер нейтральні, а ця прям кричить: я особлива серед них. Тут по структурі, здається, що навіть локшина трохи інша. Вона стояла, виходить, у воді найдовше, і вона не так сильно розбухла, і ці прям, ну, кудряшки її досі тако пружинять класно. Відчувається знову пряності, відчувається гострота. Ну, типу, що вона трошечки гостренька. І це прикольно. І по структурі все ж таки, мені здається, що вона трохи інша. Вона е, трошечки така е, пружніше себе тримає. Вона е, менше, оці такі м'якіші, а ця більш твердіша залишилась. Ну, добре, мені сподобалось. <laughs> Як смачно з волоссям в тарілці. Перейдемо до якихось оцінювань. Є що поставити на перше місце, то це, звичайно, буде, мабуть, оця карі. Вона мені тут найсмачніша. В ній найбільше всього є смаків. Вона цікава. Це не просто, що типу отако ляпнули якихось спецій. В неї прям є оці прикольні смаки, ти їх прям відчуваєш. Тут просто вони супер нейтральні, тому на другому місці я поставлю золоту курку, тому що бульйончик прям відрізняється, він прям чувствується оця цибулька. Він такий лайтовенький. Тут більш вона сольона, але не відчувається оцієї цибульки, але тут реально схоже на такий на більш справжній курячий бульйон. А от супи мені прям супер якось без смаку майже. Типу сам бульйон, ну, можливо, в тому і прикол, це ж суп. Тому е, сам, сам е, бульйончик, типу, є смак. А от у локшині взагалі немає смаку, вона якось не вібрала, і воно якось через це, типу, і не дуже цікаво. Тому у нас є перше місце, друге, третє. Вони хай там разом постоять на четвертому, ну або тоді хай буде біф уже, яловичина у нас буде на четвертому і на п'ятому буде звичайна куряча, тому що курочки <laughs> у нас тут багато, і вона до них взагалі не дотягує. От. Ну, а яловичина, ну, це вже щось інше. А ти, якщо вам цікаві е, оціночки, дивіться тут.
Більш детальні будуть далі. Якщо ви куштували цю локшину, можете написати, яка з них вам подобається більше. Пока!